Що обговорював глава МЗС Дмитро Кулеба зі спецпредставником уряду Китаю з європейських справ під час особистої зустрічі?
Якісь домовленості, Кулеба, якісь домовленості, вихід із кризи, активні дії. Так, про що це? Це не прохання про допомогу безпосередньо. Ну, тобто я не бачу того, що Кулеба просив в них там зброю, чи людей, чи гроші, чи щось таке. Ні. Тут ніби як обговорення йшло про те, що щоб Китай щось зупинив. Можливо, мова йде про те, щоб Китай припинив допомогу Рашці чи допомогу тим, хто допомагає Рашці. Тому що тут ніби як запропонував на майбутнє якусь співпрацю, проте це колись буде, а сьогодні ви щось зупиніть. Тож тут прохання було не втручатися в допомогу ворогу. Більше от про це мені показує.
Чи отримає Україна до кінця року надійні системи ППО, здатні захистити від кабів?
ППО здатні? Ні. <laughs> Якісь нові системи ППО ми не отримаємо, на жаль, я цього не можу підтвердити, я цього не бачу. Проте ми отримаємо чи то якісь набої, якісь ракети, якісь додаткові, ну, от щось ми отримаємо додатково з якогось нового джерела. От таке відчуття, знаєте, як якась країна сюрпризом щось включиться, щось допоможе, щось надасть, якась нова країна. Ну, тобто не ті, що були до цього презентовані та афішовані. Проте, тому що щось в нас вже є. От щось в нас вже є, що може збивати ці каби. Проте, чи то не вистачає набоїв, чи то не вистачає, ну, дозволів, я не впевнена стосовно дозволів, можливо, і дозволів не вистачає на використання, і не вистачає от все ж таки мені якихось ракет. І ми їх отримуємо з якогось нового джерела. Прикольно, але не в великій кількості. Чи будемо ми збивати каби найближчим часом? Чи будемо ми збивати каби? Да. Ну, тут стратегія не в тому полягає. Тут стратегія не в тому, щоб, ну, тобто ми не робимо Знаєте, як ми не робимо наголос саме на збитті кабів, не робимо наголос. Проте збиття кабів ми щось придумаємо, тому що тут якась евріка, якісь інсайти, якісь нові розуміння, і щось ми будемо, ну, можливо, це філігранність наших воїнів, знаєте, буде, спрацює, і ми зможемо їх збивати якимось чином, тим, що вже є, з додатковими набоями, які ми отримаємо. Проте я не бачу, на жаль, нові системи ППО. Ну, тобто, збивати каби – це так, це круто, це класно, проте все ж таки наголос ми робимо і ресурс вкладаємо на унеможливлення цих кабів, не знаю, злітати, стріляти і все інше. Ну, тобто таке відчуття, ніби ми будемо знищувати все ж таки літаки, а не каби. От про що мова.
Чи відбудеться в липні обмін військовополоненими?
Да, відбудеться. І дуже швидко він відбудеться. Тут повернуть різних людей з різних, ну, як, з різних місць. Да, швидко, гарна новина. Повернуть загиблих, повернуть військових і повернуть якихось молодих цивільних. Молодих на рівні, не знаю, ну, я не дітей, можливо. Травмованих, загиблих і молодих, отак мені показують. Проте тут якісь жінки ще. Я не знаю, загиблі жінки, як це пов'язано з загибелью жінок. Буде обмін полоненими в липні буде. І не один. Тут мені показують 2-3 буде обмін. І про це вже домовлено раніше. Залишилось тільки питання часу і оформлення якихось паперів. Да, дуже скоро станеться якийсь обмін новий.
Чи вдасться повернути всі 14 тисяч українців, які опинилися в полоні РФ?
От сказати, що всіх до одного, я не бачу, на жаль, але велику кількість протягом року від сьогоднішнього дня ми повернемо. Велику кількість. Проте за якихось лідерів ще буде йти боротьба певний час. І тут, я не знаю, 2-3 роки ще буде йти боротьба за якихось лідерів, які знаходяться в утриманні.
Чи буде Франція й надалі допомагати Україні, якщо на виборах в цій країні переможе Ле Пен?
Якісь хитрості починаються, якесь таке обіцяли, не дали, колись дамо, може завтра, але не сьогодні точно. Ну, тобто якесь починається таке нестабільна допомога, але вона буде, але вона все ж таки буде. Я не впевнена, що вона буде саме військовою.
Тут більше, як знаєте, на відбудову, на підтримку, на посилення, на якесь перевтілення. Оця допомога буде. Тут якісь кадри, тут щось буде з творчістю пов'язано, з мистецтвом. Я не знаю, як це пояснити, проте дуже багато емоційних чаш, ну, емоційних карт. І це свідчить про те, що вони якось культурологічно будуть більш націлені на допомогу, аніж на військову. Проте допомога якась буде.
Чи справді Ізраїль планує посилити систему ППО України?
Ні. І от знову мені щось показують, розумієте? Ну, тобто ми сподіваємось на щось потужне, отримаємо обіцянки і щось маленьке і одне. Ну, тобто для замилювання очей вони чимось нам все ж таки допоможуть і будуть цим дуже сильно пишатися і долучаться до нашої перемоги, і аби, певно, в історичних списках там був і Ізраїль, розумієте? Тож я не бачу того, що вони нас врятують сильно-сильно. Небо вони нам не закриють.
Чи знизять до кінця року мобілізаційний вік українців з 25 до 20 років?
Ні, я цього не бачу, тобто офіційно цього не станеться. Про те, чи будуть молодші, аніж 25 років чоловіки і жінки брати участь у бойових діях, будуть. Проте це якісь локальні випадки, окремі випадки і поодинокі випадки. Угу. Ні, я не бачу, що це буде масово зменшено призовний вік для мобілізації. Ні.
Чи вдасться захистити енергетичні об'єкти в Україні від масових атак з боку РФ до кінця літа?
Давайте так, ми більш-менш це вже зробили, ну, тобто енергетичні системи захищені. Чи будуть ще обстріли? Будуть. Чи будуть ще руйнування? Будуть, проте мені показано, що більше це схоже на уламки. Проте захист стоїть, захист є і захист працює. Щось все ж таки пропустять ще.
Чи запровадять в Україні до кінця літа систему економічного бронювання?
Да. Да, над цим працюють, і це якась така досить ну, така, як це сказати, конструктивна позиція, тому що так, запровадять, дійсно запровадять, і це буде як, ну, я не знаю, це певно, чи можливо це взагалі, проте це, знаєте, як розсрочка якась буде. От щось мені на це більше схоже. Ну, тобто не відміна, як, можливо, це про відтермінування, можливо, це про... Ну, тобто можна буде сплачувати, і мені це колись показували ще в 22-му році, що можна буде платити гроші невеличкі, аби певний час сидіти вдома і не йти воювати. І знову мені таке показують. Тобто це буде на рівні, відкриють можливості для цього, так. Або, можливо, це, знаєте, про що ще йде мова? Про підприємства зможуть в більш доступній формі бронювати, можливо, своїх співробітників і за них сплачувати якусь постійну копієчку, постійні якісь грошики за них сплачувати. Тому що і все ж таки це буде вигідно для підприємства і для держави в цілому. Тож так, щось буде, якась трансформація в цьому питанні, вона і над нею вже працюють, і вона як ніби дуже скоро буде втілена. Дуже скоро.
Чи справді у США не залишилося грошей для навчання українських пілотів на F-16?
Ні, неправда. Ну, тобто тут і карти, можливо, і без карт можна глянути. Так потрібно казати, так потрібно говорити. Це знову ж якась стратегія. Чи будуть вони навчати наших пілотів? Да. Знову, це маніпуляції, це тиск і це спроба змінити ситуацію. Проте все одно вони будуть надавати якісь можливості і вивчати нас якимось новим правилам. Тож є в них гроші. Чому вони так говорять? Бо брешуть. Місяць, місяць, десятка кубків. Для кого вони це говорять? Залишились в них гроші, будуть вони тренувати і будуть вони утримувати. Проте таке відчуття, знаєте, що не буде нових якихось людей. Ну, тобто, от вони, наприклад, взяли певну кількість людей, їх чомусь навчили, їм щось вклали, їм щось дали і зупинилися. Навіщо? Тому що немає потреби в тому, аби ще людей навчати. Якось так мені показують. Тобто я не бачу, що в них закінчилися гроші. Тих, кого вони вже тренують, вони все ж таки їх доведуть до кінця, а потім ніби як немає потреби. Ну добре, можливо, потім ті, кого навчили, будуть вчити нових, теж це сюди підходить. Проте Штати якось відходять в стороночку з цього питання.
Чи справді Віктор Орбан хоче особисто зустрітися з президентом Зеленським?
Неправда. Чи відбудеться ця зустріч? Відбудеться якась зустріч між ними. Вона відбудеться не один на один, вона відбудеться в оточенні в якомусь, ну не знаю, на якомусь саміті, на якомусь, ну, якійсь зустрічі. Ну, тобто це буде якась спільна зустріч, на якій вони, ну, хочуть чи не хочуть, вони зустрінуться. Якось мені так показано. Тобто, до чого вона призведе, ця зустріч? Ні до чого.
Чи справді Путін мріє про окупацію Києва, тому будь-які інші здобутки його не цікавлять?
Ну, його б це дуже задовольнило, я б отак сказала, і він, в принципі, на це і націлений. Чи планує Путін посилювати тему окупації Києва? Да. Да, тема окупації Києва буде знову підійматися, і ми це почуємо з джерел якихось, тобто нам про це буде хтось розповсюджувати інформацію, але ніфіга в нього не вийде. Ні, це дійсно можна назвати мрією, тому що я ніби розумію, що було б класно захопити Київ, і було б класно, аби в Києві прийшов руський мір. Проте я не бачу виходу і, ну, тобто перекриті всі шляхи, немає можливості це зробити все. І це так і залишається мрією і хворою уявою цього придурка, його дубльора.
Чи вдасться увійти в наступну зиму без масових та довготривалих відключень світла?
Так вдасться, проте це буде коштувати дорожче, ніж сьогодні. Ну, це, як знаєте, гумор, по 5 світла немає, по 10 він є. Тут буде підняття тарифів, скоріш за все, і підняття тарифів не тільки на світло, а й на інші якісь необхідні для нас ресурси. І все ж таки до зими тут буде підняття тарифів. Тобто світло буде, але дорожче. Не хочете – не купляйте.
Чи справді в Україні планують запровадити мобілізацію через лотерею?
Ні. Ні, ні. І цього не відбувається. Ну, тобто ці процеси, вони чомусь їх неможливо втілити.
Тут буде якась велика реформа в військовому секторі, взагалі з перебудовою тих бюрократичних процесів, які на сьогоднішній день не працюють. Ну, тобто тут будуть наводити лад саме в темі військових процесів, військових там фінансувань і ланцюгів, які одні від одного залежать. Ну, тобто тут всю систему будуть ребрендити. Але це не про лотерею. Це виважені якісь кроки, вони аналітичні, вони як з причинно-наслідковими зв'язками пов'язані. Ну, тобто це тому, що лотерея – це що? Це на фортуну, це на шанс, це на можливості, а тут все ж таки ментальний підхід більше буде використовуватись.
Чи вдасться росіянам вийти на адмінкордони Луганської та Донецької областей до кінця літа?
Ні-ні-ні, це йде залякування, якісь ідуть вкиди інформаційні, вони будуть посилюватися, проте вони більше працюють над захистом. І над захистом того, таке відчуття, знаєте, ніби вони виважують, від чого краще відмовитись, щоб більше не втратити. Ну, тобто тут навпаки мені показують, що вони ледь не самотужки будуть відходити з якихось земель, аби втримати щось більше. Тож ні, я не бачу проходу вперед, і я не бачу захоплення нових територій.
Чому росіяни посилили ракетні атаки на Дніпро останнім часом?
Ну, бо можуть, розумієте, бо можуть, бо вони б'ють Дніпро з якогось, чи то з якоїсь відстані, чи то з якоїсь такої зброї, що воно вже налагоджено, налаштовано. І я не бачу, що вони побільшали, тому що ці ракети, вони як летіли щодня на Дніпро, вони так і летять. Справа тільки, питання тільки про збили, не збили, долетіла, не долетіла. Все, тут більше про це. Вони, знаєте, як виснажують війська наші, вони виснажують і вони роблять, і знову мені показана карта сюрпризів. Ну, тобто таке відчуття, знаєте, що вони били з одних якихось точок на мапі, а зараз як з трьох чомусь вони, з трьох сторін вони намагаються бити Дніпро. Проте цілі не змінилися, тому що вони на сьогоднішній день не отримали від Дніпра те, чого вони бажали. Ну, тобто не зруйнували і не вбили вони те, куди вони цілились. Тобто тут оці координати, по яким вони б'ють, вони як були на початку війни, вони такими і залишилися. Тут питання просто виснаження, втомленості і несподіваності. Все, що вони змінили, все. А нічого зміни ніякої більше не сталося. Тобто якогось нового плану в них немає.
Ще щось прилетить на Дніпро, ще щось вб'є людей. Але таке вже було. Тут колесо фортуни як повтор ситуації. Знову ж колесо фортуни, шановні, любимі мої рідні, мої дніпряни. Пам'ятайте, де прилітало, куди летіло, ви ж все розумієте, і ми всі все розуміємо, куди воно летіло, тому що в них є намір найближчим часом знову повторити те, що вони вже робили. І особливо райони, де близько вони до води, тому що туди знов щось буде летіти і навіть зіб'ють. Все ж таки зіб'ють, проте тут може хтось загинути. Тактика не змінюється, продовжуємо грати за своїми правилами. Тобто це не про зміну тактики, це про, ну, таку, знаєте, дотошність. Ну, тобто, а ми все одно дістанемося, ми все одно зробимо. Ну, проте, слава Збройним силам, збиваємо, не даємо їх нас збивати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.